Подарунок. Я дуже надіюся, що він вдасться, то я, як тільки це буде вже 100% відомо, я про нього скажу. Також я хочу. Так, з нами є В'ячеслав Леськів, Python-інженер у Леві, може, правильно? Супер. Буде, ну, тобто побачили тебе. Рухаємось далі. Інженерного управління у Елексі. Так, є Максим, є. З нами також є Анастасія. Супер. І так само в нас є такий екстра журі, який цього року не оцінював ваших робіт. Є вже мій партнер такий до цьому турніру, Назар Орищук, він є принц. Ваня, зупини. Угу. Хакерський легіон.
Є представники. Чуєте мене, так?
Так, Так, чути.